Тепер ми в прямому ефірі. Це телеканал Київ, Ірина Король, я Тарас Кобзар. З прийдешнім новим роком, друзі. І будемо говорити про головне на цю мить. Дякуємо за вашу довіру, дякуємо, що дивитесь, дякуємо, що пишете. Ну і про головне. Правоохоронці реагуватимуть на випадки порушення комендантської години в новорічну ніч, і порушників можуть затримати і доставити до відділення, я так розумію, поліцейського. Про це повідомив начальник департаменту превентивної діяльності Національної поліції Максим Ахрамєєв. І за його словами, всі наряди будуть реагувати на осіб, які перебувають під час комендантської години на вулицях. Водночас за порушення комендантської години відповідальності немає, зазначив Ахрамєєв.
У новий рік зі світлом стабілізаційні відключення сьогодні не запроваджуватимуть в Києві. Відповідне розпорядження надало Укренерго. Втім, в компанії попередили, що обсяги обмежень протягом дня можуть змінитися, і закликали споживачів ощадливо використовувати електрику.
Харківщина і Донеччина очолили тривожний рейтинг у 2024 році. Про це повідомляє UA War Infographics. Зокрема, за даними медіа, за рік найбільше тривог було на Харківщині – 2062. Найдовше в Україні були тривоги на Донеччині – 165 днів. Ну, я так розумію, там і Сумщина десь поруч, та й Київщина, насправді, і Запоріжжя, і Дніпропетровщина. Словом, розуміємо ми, що тривог у нас лунало безліч.